Пивовари об'єдналися. Тренерський склад футбольного клубу «Оболонь» зіграв з пивоварами, представниками компанії «Оболонь». У клубі кажуть, такою грою вирішили подякувати вболівальникам за підтримку.
Сьогодні було головне отримати задоволення від гри. Думаю, звичайно, люди з, з професіоналами такими не можна кожен день виходити і пограти, чи кожного тижня, як з друзями. Сьогодні, думаю, для них головне була емоція.
Не дивлячись на товариський характер матчу, професійні футболісти хоч і пропустили від пивоварів два м'ячі, та поступатися не стали. Рахунок п'ять два на користь тренерського складу футбольного клубу.
У нас на заводі більше десяти років кожен рік проводилось первенство заводу між цехами і, звичайно, кожен рік розігрувався Кубок президента. Тому оці хлопці, які зараз грають на полі, вони практично представники різних цехів, і нам сьогодні трошки важкувато, тому що разом ми ніколи не грали. Може, щось трошки не виходить, і я думаю, виглядає наша команда непогано, на рівні ветеранів.
Наступний матч обіцяють провести вже перед початком старту чемпіонату України з футболу. Утім, тоді працівникам компанії «Оболонь» доведеться зійтися у черговому спортивному двобої із футболістами клубу. Подібні матчі збираються проводити протягом всього наступного року на честь двадцятирічного ювілею клубу.